А якщо я, наприклад, я би був представником воїнської частини, ви б мені довіряли, я б сказав: завтра їдемо, 100% ви будете поваром і не будете на нулі. Вас би це влаштувало?
Ну, в якійсь мірі, да, але, мабуть, не повністю. Тобто до кінця я би не був би там, ну, уверен, що так буде.
Ну, тобто є момент недовіри, да?
Є, да. Є.
Слухайте, а як ви вважаєте, оцей страх перед зброєю і страх взагалі воювати, коли він сформувався взагалі? Це, я так розумію, ви не служили і військової підготовки теж не було, ви ніколи не стикалися, да?
Ніколи я не стикався. Ну, ще, знаєте, я вважаю, що мені ще здається, що кожен повинен, ну, займатися, ну, своєю, ну, справою. От я дивлюся, у нас куча поліцейських, і їх там більше, ніж 400, ну, тисяч. Але мені здається, вони не потрібні стільки. Ну, по крайній мірі, вони хоч підготовлені, вони держали зброю в руках. Ну, а що от ви візьмете, ну, мене? Ну, і, мені кажется, що на перший, на другий день це буде все. І, ну, яку я користь, ну, принесу? Ніяку. А так я можу працювати тут і гроші якісь там перекидувати на ЗСУ, на якісь бригади, там, на те, що потрібно.